Всім привіт, хто на нашому каналі. Квітень. Вже появлялися бруньки на нашій сливі. І мороз, сніг, холод. Це все, напевно, знищить нам. Похолодало. Коли б не подумала, що такий сніг випаде. Матросик. Так, Барбос, ми вийшли погуляти з Барбосом. Матроскін, Матроскін, що ти, змерз? Так, тут бруньки, тут листочки. І все занесло снігом. Боже милий. Але ча вже квітла. Вже. І тут також персик. Персик також квіти. Квіти мав мати, бутончики є. Це жах, просто жах. Що робиться? Холодно, вітер. Взимку так не було холодно, як зараз. Дуже сильно. Дуже сильний вітер, похолодало. М-м-м. Барбосик, що ти там? Вийшли погуляти і не хочеться бути на вулиці зовсім. Ні сонечка нема. Барбоска. Так, качки дикі. Качки дикі купаються. Так, тут вже квіточки, бутончики розпускалися на аличі. Ось, ось що наробив нам сніг і мороз. Кіт, <laughs> ти що? А, то наша шоколадка, чорнюшка. Ти що там? Ти що там бігаєш, стрибаєш? Ах ти. Качечок полошила. Вон качечки пішли. Чорнюшечка, ходи. Та не, не пхайся до неї. Ходи. Йдемо додому. Йдемо. Йдемо додому. Тут холодно. Холодно, всі вдома гріються. Ти тут бігаєш. Ходи, Барбоска. Ходи. Ходи. Ось так. шосте квітня. Погодні умови які ужасні. Вже листочки появляються, вже квіточки присипали. Примулку присипала нашу. Ось примулка, вона вже змерзла. Ой, крокуси померзли. Пішли, пішли. Це кошмар. Кошмар. Стій, стій. Одягаємося в чоботи, одягаємося в пуховик і йдемо гуляти. Ось так, що робиться. Буде якийсь урожай тут чи не буде, не знаю навіть. Все засипало. Все, йдемо додому, йдемо, чорнюшечка, йдемо. А ти куди біжиш? А? Куди біжиш?
Так, ну снігу так двадцять сантиметрів тут десь є. Просто підтоплюється трохи морозу. Менше, але вітер дуже холодний. Пішли, пішли, пішли. Будемо йти додому. Погуляли п'ять хвилин, не більше. Показали, що твориться в нас. Надіємося, що завтра буде сонце і буде гарна погода. То сьогодні ніби зима повернулася. Ой, боженько, ходи. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.